23 жовтня УПЦ відзначала Собор усіх святих в землі Волинській просіявших. Напередодні за традицією Волинської єпархії з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта відбувся традиційний хресний хід вулицями Луцька від Свято-Покровського кафедрального храму до храму усіх святих землі Волинської. Участь у процесі взяли священнослужителі, вихованці ВДС та велика кількість вірян. Свято Собору всіх святих у землі Волинській просіявших було встановлено у 1881 році. Саме тоді Свято-Успенська Почаївська лавра святкувала 50-річчя свого повернення із унії в лоно Святої Православної Церкви. З самого початку християнства наша земля була прославлена багатьма угодниками Божими, які добрим подвигом віри подвизалися самі і стали прикладом для віруючих людей. За традицією, що виражено в іконографії, в цей день особливо вшановуються просвітителі слов'ян святі рівноапостольні Мефодій та Кирило, а також святі рівноапостольні князь Володимир та княгиня Ольга. Серед угодників Божих волинських святих перші єпископи Волині, святителі Стефан і Амфілохій, святий благовірний Ярополк, князь Володимир Волинський, святий преподобний Феодор, князь Острозький, який поміняв лицарські обладунки на чернече вбрання і мощі якого перебувають у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, а також свята праведна Іуліанія Ольшанська, особливо шановані святі нашого краю преподобні Іов і Амфілохій Почаївські. До собору волинських святих належать і новомученики та сповідники ХХ століття, які були волинянами або чия доля була пов'язана із нашим краєм. Під час хресного ходу в честь свята були перенесені найшанованіші православні святині Луцька, копія чудотворної ікони Божої Матері Пантанаса, ікони Покрова Пресвятої Богородиці та усіх святих землі Волинської, а також ковчежець із часточками мощі святих угодників Божих. На театральному майдані було прочитано Євангеліє та окроплено вірян святою водою. Учасники хресного ходу зупинилися також і біля своєрідної пам'ятної стели Героям Небесної Сотні, де помолилися за упокій загиблих на Майдані, українських воїнів, загиблих в зоні АТО та невинно убієнних мирних громадян. Єдиними вустами і єдиним серцем усі проспівали вічну пам'ять. По прибутті до храму усіх святих землі Волинської священнослужителі, семінаристи та віряни пройшли зі святинями навколо храму.
Ось цей хресний хід, він дійсно очищає наше місто від всякого зла, від всякого супостата. Він благословляє нас, тому що в древності багато разів звершувалися в той чи інший період хресні ходи, і таким чином освящалося навіть повітря, освящалося все те, що було осквернене. І ось ці традиційні наші хресні ходи, вони також в сьогоднішній день вони дуже необхідні, тому що ми переживаємо зараз складний період історії нашої держави, нашої церкви. І віримо, надіємося, що в сьогоднішній день кожна віруюча душа, вона просила милосердного Бога до святих угодників землі Волинської.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта урочисту всенічну у Луцькому храмі всіх святих землі Волинської очолив благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвинчук, якому співслужили священнослужителі Волинської єпархії. В сам день престольного свята Божественну літургію в храмі всіх святих землі Волинської з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. Наш архіпастир, хоч і не міг сам бути присутнім, але духовно перебував тут разом зі священнослужителями та вірянами. Владиці Сергію співслужили митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин, вікарії Київської митрополії митрополит Почаївський Володимир та митрополит Переяслав-Хмельницький і Вишневський Олександр, архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим, єпископ Конотопський і Глухівський Роман та сонм священнослужителів єпархій історичної Волині. Співали богослужіння хор храму усіх святих землі Волинської «Волинські дзвони» під керівництвом Марії Федосюк-Веслоцької, а також хор вихованців Волинської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Петра Муляра. Після прочитання Євангелія зі словом проповіді до присутніх звернувся митрополит Тернопільський Кременецький Сергій. Владика зауважив, що Волинь справді є щасливою землею, адже має великий сонм святих угодників, які моляться за наш край перед престолом Всевишнього. На богослужінні були також представники влади. Вони не тільки вітали вірян зі святом, а й говорили заслужені слова вдячності.
Особливу подяку хочу висловити всім парафіянам, які допомагали матеріально нашим воїнам, нашій українській армії і всім нужденним, які попали в наш час в важкі соціальні умови. Дякую вам, низько вклоняюсь і вітаю всіх з Волинською Пасхою.
Після літургії відбувся і традиційний хресний хід навколо храму.
18 жовтня у Колківському Хрестовоздвиженському храмі освятили новий престол. З цієї нагоди древня церква родом із 1825 року зібрала мало не все селище.
Символіка престолу – це символіка тіла Ісуса Христа. Як тіло Христове, престол помазується благовоніями, святою водою. Як тіло Христове, престол прибивається цвяхами чотирма. Як тіло Христове, Христос покривається плащаницею і покривається дорогоцінними одіяннями. І з цього часу на ньому звершується Божественна літургія, безкровна жертва.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта першу божественну літургію на освяченому престолі очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили благочинний Колківського округу протоієрей Петро Бугайчук, настоятель Свято-Хрестовоздвиженського храму протоієрей Олександр Білінський, священники з навколишніх сіл. Співали обидва храмові хори. Одним із них керує директор музичної школи Микола Горбач, іншим – матушка Нонна. Звісно ж, цікаво, чому в древньому храмі освятили новий престол. Для цього пригадуємо історію. У роки Першої світової війни Свято-Хрестовоздвиженський храм, як і всі Колки, опинилися в епіцентрі жорстоких боїв. Це була територія так званого Брусиловського прориву. У 1914 році від святині залишилися тільки стіни. Та православна громада, продовжуючи благочестиві колківські традиції, за свої ж кошти відбудувала свою церквицю.
В 1925 році, 15 листопада, по благословінню Високопреосвященнішого Діонісія, митрополита Варшавського і Волинського, предстоятеля Православної автокефальної церкви в Польщі, було здійснено освячення престолу у цьому храмі.
Майже 100 років на тому престолі звершувалось таїнство Євхаристії, приносилася безкровна жертва, та матеріал, з якого було виготовлено престол, поточив шашіль, понищив грибок.
Звершується велика справа. Велика справа, в першу чергу, духовна, тому що тут діє недільна школа, тут діє молодіжка, тут священики працюють із старшими, дорослими ось людьми.
Колківське благочиння відоме ще й тим, що нещодавно мешканці місцевих парафіяльних храмів зібрали понад 30 тонн продуктів для української армії у зоні АТО. Про те, як важлива зараз любов між людьми, говорив у своїй проповіді отець Аліпій.
Нас сьогодні болить одне всіх – це наше суспільство, це те, що діється в нашій країні, в нашій державі, куди б ти не пішов, скрізь одне і те саме. Скрізь мова. Хто по праву сторону, хто по ліву, хто кого осуждає, хто на кого бочку котить. Але ніхто себе не замічає. А що я зробив для того, щоб того всього не случилось і не було?
Чим я в сьогоднішній день допомагаю, щоб це все чим скоріше закінчилось? Там, де гинуть люди, між іншим гинуть, як сказати, світ нашого суспільства.
Любові в Господі, любові між людьми – це справді те, чого зараз потребує Україна, її православний люд, і за це також молилися у древньому Колківському храмі. 21 жовтня у стінах храму святих преподобних Мефодія і Кирила ВДС помолилися перед іконою преподобних Олексія Карпаторуського і Іова Угольського. Цього дня Православна Церква відзначає День пам'яті цих святих великих православних подвижників Закарпаття. Нагадаємо, образ святих Волинській духовній семінарії подарували випускники цього року. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта був відслужений акафіст преподобному Олексію Карпаторуському, під час якого молитовно вшанували і преподобного Іова Угольського. Богослужіння очолив ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. Йому співслужили почесний ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Петро Влодик, проректор з навчальної роботи священник Роман Якубович та викладачі цієї духовної школи. 10 жовтня у столичному будинку кіно відбулося відкриття 12-го міжнародного фестивалю православного кіно «Покров», який цього року присвячено пам'яті блаженнішого митрополита Володимира. Участь у заході з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта взяв і голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Упродовж вечора гості поділилися спогадами про митрополита Володимира. Цьогоріч конкурсна програма складалася із 49 робіт. Це анімаційне, ігрове, документальне та короткометражне кіно. Фільми представлені Україною, Польщею, Сполученими Штатами Америки, Францією та іншими країнами. Фільмом-відкриттям фестивалю стала прем'єра нової роботи польського режисера Кшиштофа Занусі «Чужорідне тіло». У рамках кінофоруму відбулася демонстрація фільму «Блаженніший митрополит Володимир» Даниїла Сирик. «Таланти нашого приходу» – таку назву мав концерт, який відбувся в неділю 19 жовтня в Теремнівському палаці культури Луцька. Цей культурний захід був незвичайний, адже з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта та настоятеля Свято-Христовоздвиженського храму Луцька і секретаря Волинської єпархії протоієрея Миколая Бондарука його ініціювали, організували та провели юні й молоді учасники православного місіонерського клубу «Іоаннівська сім'я», який діє при цій парафії на чолі зі своїм наставником, священником Романом Якубовичем. Виконання номерів концерту було доволі майстерним. Зі сцени лунали популярні українські композиції. Пісню «Мій рідний край» виконали Анастасія та Анна Базюки. Проспівали юні прихожани Свято-Христовоздвиженського храму і композицію «Гей, соколи». Майстерно зіграв на бандурі Константин Грищук.
Дуже багато покладається зусиль для того, щоб якось підтримати ті добрі начинання молодих людей і допомогти їм показати ось ту дорогу, яка веде до радості, до вічності, до спасіння, дати можливості розкритися дітям. І це завдання нас всіх дорослих. Але саме головне те, що ми повинні подарувати їм те святе, неземне, духовне, щоб вони могли орієнтуватися в цьому світі, як правильно жити, як дарувати радість одне одному, як жити, намагаючись згідно заповідей Божих, щоб бути наслідником Царства Небесного.
Весни давно відшуміли, скільки на серці лягло, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Скроні, скроні твої посивіли.
У неділю 19 жовтня наймолодших вихованців недільної школи при Святопокровському храмі Луцька запросили переглянути виставу «Вінні-Пух» за мотивами одноіменної казки англійського дитячого письменника Алана Олександра Мілна. Таким чином малеча отримала подарунок у честь престольного свята кафедрального храму. Після перегляду вистави вихованці недільної школи мали змогу взяти участь у майстер-класах, які для них провели учасники православних молодіжок Луцька.